І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Символ на К два, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, це у нас преміальний танк восьмого рівня. Е, ну, я так, знаєте, ну так швидесенько передивився його характеристики. Е, там навіть написано, що на основі, е, Іса третього, ну він навіть і не схожий мені на Іса третього, якщо чесно. <laughs> Башта то точно не схожа, башта зовсім якась така мені, знаєте, як от в десятки на, на Ісі сьомому, так, вона така от, ну, вражаюче виглядає. Я думаю, що дуже рикошетна. Ну, я так по характеристикам подивився, що це, в принципі, як штурмовий танк. Так? Побачимо, як він буде штурмувати перевал. сто двадцятидвохміліметрова гармата стоїть. Давайте будемо дивитися. Давайте зразу ж, ну, так як я про ці танки не дуже... А, так у нас... Так як я про ці танки не дуже багато що знаю, то давайте будемо зразу ж дивитися, як він буде себе, е, виявляти в бою. Е, як поводитися на ньому в бою. Ми граємо, до речі, в топовому топі. Отже, ті, хто на дніще списку топу, вони будуть жорстоко зараз нахлопушені. І я так розумію, що вони нас не проб'ють, ну, ну ніяк не проб'ють, навіть в борт не проб'ють. <laughs> Треба буде подивитися, якщо буде дуель на дуель. Так, починаємо ми нахлопушувати, дивимося ми на гармату. Ну, можна, в принципі, з, з пробиттям двісті три, дуже маленьке пробиття, ну, от, ну просто. І, до речі, цей танк, а ну, нагадайте мені, я пам'ятаю, що він колись на аукціоні був. Можна було на аукціоні його купити, так? Експертні експерти. І починається. Бачимо, що, е, я вже розповідав в попередніх боях, що така є тенденція. Ось, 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 хоче заїхати в борт і хоче навіть взад заїхати. Мені здається, нічого не вийде в нього. Бачите, він не може нас пробити навіть взад. <laughs> По просто народному в корму. І цей не дивіться. Башта, наскільки класна башта. Вона навіть повернута, і він не може нас пробити в башту. Хоча він навіть не вицілював башту, він розумів, на Ісі сьомому. Іс сьомий це... Ой, на Ісі сьомому кажу, на Іс другому. Іс другий це теж непоганий танк, друзі. Два тяжа перед нами. Вони, вони бояться нашого героя, нашого танку. Ну це так, дійсно, що такий штурмовик.
тисяча сімсот вже настріляно, дві тисячі чотириста натанковано. Не єдиної пошкрябини поки що. А проти нас, він, бачите, навіть не намагається вже стріляти. Він розуміє, що він просто не пробиває. Ось вона яка фішка, бачите, пробиття. Дуже слабке на, на основних снарядах. Але фішка в чому, що якщо отак лобом просто стоїш перед суперником, вони нічого не можуть зробити. А якщо ще підвернути корпус, то зовсім нічого не зробиш. А ми навіть на такому слабкому б-, бронепробитті вихлопушуємо без проблем. Бачимо, що і закінчується з-, у нас уже бронебійні, отже потім ми вже кумуляки зарядимо та просто будемо прополювати суперника. Три вори знищено, три тисячі настріляно, три тисячі вже майже натанковано. Поїхали вперед, штурмуємо. Е, все ж таки штурмуємо, все ж таки штурмовик, правда? <laughs> Штурмуємо ми перевал. Поїхали вперед, вперед, го-го-го, ззаді там ВК підтримує по центру Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. По центру бачимо, що у нас там ну, і зарубіжжя непогано відбувається, так, саме по тій воді. Тому що інший фланг, так скажемо, так, дев'яту та нульову лінію не змогли наші, ну вони не на-, і не намагалися, бо там дуже багато суперників. Якщо залишився на базі в суперників один тигр другий, ми його зараз вихлопушуємо там на імбоповерсі і виїжджаємо на базі, по-моєму, нікого немає. І ми просто беремо в оточення суперників. Суперники знітяться, це я вже такий план собі малюю, е, наперед на бій, так? І суперники знітяться, от лише, бачите, лише нас тигр пробив і то зверху вниз. Без єди... Я думав, зовсім без єдиної пошкрябини. Це нічого собі броніще. Це можна, знаєте, як цей бій назвати? Незворушний штурмовик е, перевалу, так? <laughs> Не забувайтеся, до речі, писати, як би ви хотіли назвати е, ваш бій. Не забудьте, лише так в моєму стилі, так? Або в своєму стилі, а я вже підправлю. Виїжджаємо, виїжджаємо, немає нікого на базі, так як я і казав, виїжджаємо на тигра, просто в наглючу, можна навіть його скинути звідти. Тигр, о, артилерія, почекайте, почекайте, спочатку артилерія. КВНи, ну КВНи, ну на таких танках КВНи, в принципі, вони не потрібні. Це такі, знаєте, це навіть, ну так скажете, в мі-, в, е, на міських картах він чудово себе, так, проявляє. От лише бачите, який для нас суперник, який нас пробиває. Це дійсно, це такий те-, королівський тигр, який дійсно може непогано нахлопушувати. Непогано, ну, да, дати відпір, так? Відпір дати. <laughs> Ви пам'ятаєте, в мене теж є такий вираз, відпір дати. Так, чудово, а ми зараз йому теж відпір дамо. Е, хотів сказати в задніще, але бачите, він задніще все ж таки прикриває. Ну, і в задніще. Постріл. Ні, прикриває, бачите, не хоче.
Перезарядка. Ну, перезарядка в таких танків завжди вона довга. П'ять ворогів знищено. І все, так як я й казав, суперники повністю в оточенні. Шотні-шотні там. У нас альфіще чудово. У нас вже на комуляках пробиття повинно бути чудово, двісті сімдесят, в принципі, навіть десь проти десяток можна пограти. Ну, і вже никається. Я не знаю, хоче втопитися там А М Ікс чи ні. Ну, ну, напевне, буде битися до кінця. Нергал зрозумів, що ззаду буде небезпека. Вихлопушуємо ВКшку. Шість ворогів. І так ідемо вже ми десь. Ще чотири вороги залишилося, так? Хотілося б десять, дуже хотілося. Нергал знітився вже, вже повністю знітився. Ох, а Нергал, бачите, ось воно бронювання. Воно якесь таке незвичайне Нергала бронювання. До речі, на ньому на перевалі ми побачили епічний бій, де він десять тисяч натанкував. Ова, А М Ікс, ти бачиш, який наглюка, на тобі. <laughs> Сім ворогів знищено. Хотів десять, але вже не буде десять. Там, я думаю, що Бізонте впорається із все впорався. І артилерія, а де ж вона? Ну там не було, так? М- може вона вот, ось вона. Чудово, дайте, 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 восьмий ворог. Восьмий ворог приклопушений. Ще й огризається. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.